Зачем Азога? Типа, сильний орк. Один був сильний орк. З усіх орків, типа, одного показали, його нерфлять. 40%. А можна цей шанс, типа, делать не отак? Можна шанс делать, типа, з левелом. Більший левел, типа, опитні війська і, типа, менше місують. Типа, що там п'ятого рівня, типа, самі максимальні, щоб місували там, наприклад, 5. Оце і все. Оце і все, що Лотлоріан ви поміняли. Оце. О! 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 Додумались. Додумались. І года не пройшло. Здорово, народ. Трохи прихворав, тому відосиків зараз менше. Ну, вийшов новий патч, давайте почитаємо, що там. Що там понапридумували наші енораторобники. Так, дивимося. Дивимося, що тут. Це патч 1.9.7.1 fix3. Так, збільшений урон по вишек. Урон вишек по коннице, монстрам і літаючим существам. О, ну це давно треба було зробити, адже конниця там бігала, ламала ферми. Це хоч якось можна захиститись від цінних отаких всяких забігів. Це ок. Це ок. Це ок, давайте так. Вимкнути редагування. Трошки давайте збільшимо зараз. Будемо це ок і ставити зелений колір. Так, над героями більше теряется контроль при использовании ими некоторых призванных способностей. Ну, тоненько це типа, це должно быть. Это типа и так должно быть. Исправлен радиус варчанта. У некоторых фракций визуальный радиус был меньше радиуса бафа. Блять. Блять. Ладно. Та як вообще таке можна було допустити? Так, Гондор. Виправлений баг, коли копейщики Пеларгіра не атаковали. Ну ок. Ремонт теперь работает на одно здание. Также дает плюс один уровень зданиям Гондора.
Імба. Оце цікаве тепер буде. Тепер геймплей за Гондор буде доволі цікавий. Можна кинути на щось кинути, типу забафати. На кузню, наприклад. Прикиньте, кузню. А, кузня без рівнів. Сорі, пардоньте. Ну, на тарбушети. Раз тарбушети, 500 голди, економія. Ну, це прикольно. Так, магічний взрыв гени тепер працює через наведення на область. Який range у нього? Це доволі цікаво. Він туди буде заїжджати, типа. Якщо він буде туди заїжджати і юзати ульту, то це топчик. Це топчик буде. А якщо це буде просто з якимсь рейнджом, ну, типа, це крінж. Так, відчайдушний приказ армії Рохірім. Ну, це давно треба було. Це хорошо. Зменшено час призиву армії Рохірім. Ну, відчутно. Ну, вони дуже довго були, насправді. Це правильно. Це я підтримую. Арнор. Лідерство скоки перенесено з третього на четвертий. Задовбали всіх хобітів. Так, смотри, музика хобіт з п'ятого на шостий. <laughs> Ні, ну хобіти дуже імбові, їх треба фіксити, як обично. Виправлений баг, коли баф от способности фермера розширення работал на ферму. Если да, то на ней будет твоя способность обороны Аэрофанта. Таке було? Ну, окей, таке должно. Так, забрано улучшение брони войск из призыва последней надежды. А, це 25-ку трошки понерфили. <coughs> Ну, хези, оставлю отак вообще щось. Рохан. Збільшено час найма копейщиками до Сельда. Правильный баг, коли способность большой урожай Теодена не работает на ферму. Если да, то не воспользуется способность получения. Ну, це надо, щоб давно було. Це з Гамлінга. Нахуя. Хуйня якась. Не дуже, ну хуйня. Так, збільшена стоимость Емера. Теодена. Теодреда. Ну, тут якби. Да, хай. Виправлений баг, коли Теоден пропадав із найма після смерті.
Должно. Бригада теперь занимается крепости после улучшения в таверне. Это, блядь, серьезно. Теперь отряд золотого зала доступна смена оружия при выборе всех отрядов. Ну ок. Правильный портки эльфийского плаща услышишь. Оце і все. Оце і все, що Лотлоріан ви поміняли. Оце і Младвіс. Зменшена стоимость рыцарей. 100 до 500. Увеличен урон рыцарей по всадникам черной змеи. Ну ок. Ну, може, да. Ну, скорее да. Типа, щоб імла трошки лучше в конницю грала і так була гамно. Ну да, так. Заклинателям земли добавлена атака по области. Потом кольцо Элронда перейдет с першого на другий. Гноми. Снижена стоимость воина. Похуй. Бойовий клич стражей синіх гор тепер доступен з первого уровня без третього.
Теперь помогает не пользоваться. Да, можно использовать через всю карту, да, хоткей для Дори Дори. Можно призвать даже если хотите агента, может находиться в шахтах. Также прибавка брони повозок, как вообще не.
Ну окей, типа, повозки імба, це типа, це дуже хорошо. Мордор. Не знаю, башня, следующий теперь имеет приоритет атаки на войска, а не на здание. Блять, це давно пора. Це давно пора. Даже виділю, тож це непогана штука. Три горы теперь можно призвать ближе к войскам и зданиям. Це вже другий раз ближе к войскам здания вони делают. Це баг, коли Грон призиває без лучників на нього. <laughs> Таке було, наверное. Може й було, я не замічав. Вже гидки для поиска деревьев и тролля. Снижение стоимость Изенгард. Постройки склад ямы орков. Основатель организм местных границ логова. О, ну прикольно. Добавчик хороший, кстати. Так, весь организм я теперь всегда отлично. О! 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 Додумались! Додумались! И года не пройшло. Убрано улучшение оружия уруков самі Зерган.
А чого? Чого їх убирать? Чого їх убирать? Це хуйня. Я не понимаю. Я не понимаю. Засуджую. І Арнора тут десь був. Арнор. Отак. Херня. Так, магический взрыв сармат выводит через тень на область. Ну це норм. Убраны помехи атаки саме проклятого
Caca poo poo.
Плюс курсор. Хорошо. Так. Гобла. Снижений шанс промаха лучників города гоблінів. Не 40, <laughs> не 100, але 40%. 40%. А можна цей шанс, типа, делать не отак? Можна шанс делать, типа, з левелом. Більший левел, типа, опитні війська і, типа, менше місують. Типа, що там п'ятого рівня, типа, самі максимальні, щоб місували там, наприклад, 5. То йому сяпнули. Так, конечно, за больше не дает ему дополнительное здоровье. Снижение урона героя корона. Так це херня зог буде. На больше не делится с опытом за зогом. Насмешника бежит до года Менше спершу легенда Бада. Ще раз менше. Ну, якби ок, ну. А це не ок. Це все не ок. Зачем Азога? Сильний орк. Один був сильний орк. З усіх орків, типа, одного показали, його нерфлять. Нахрена ви його нерфите, хай би легенда. Тут нерфи. Ой. Голова. Типа я сейчас используется по области. Не брони личник, как богатый. Нахрена? Оце нахрена. Ангмар. Значит, урон маховых троллей по копейщикам, увеличен урон одиночных, увеличен урон героев. Ужас. Хоч якісь дебафи. Холмів тролі знижений урон по списах, збільшений урон чорнокнижників, збільшений урон гульматаура по героям, зменшений радіус здібності Ліняші ужас кольцевого КЧ. Ну, типа, вообще, пофиг. Рад. Увеличенное количество опыта за копейщиков радует. Снижен урон всадника черных змеев в ближнем бою. Творится ДВ.
Типа, вони взагалі один одного не вбивали. Не знаю, ніколи не грав. То це хоч щось в Харада було проти Рівендела. Хоч щось. А так як Харадом <laughs> Рівендел вигравати? Я не знаю, як Харадом Рівендел вигравати. Імладріс. Так, і того. Ну, в основному бачимо зелене. Є пара таких крінжових моментів. Ну, а так, типа. Ну, норм, наверно, норм. Ну, крінжатіні трошки навалили. <laughs> Ладно. ББ. Підписка, коментар, лайкос.